Доброго всім часу. Так, коротеньке, цікаве, важлива тема. Дивіться, заміна, заміна старої матки в сім'ї на молоду плідну матку. Ось такій кліточці. Постійні глядачі знають, я виводжу маток для себе, я вже показував, я замінюю їх маточником на виході. Якщо в мене матка облітується в нуклеусі, я замінюю її через газету, але все ж таки для молоду, ну, для свіжої чужої крові на пасіці буває, я купляю маток. Купляю маток в інших матководів, присилають, як ви знаєте, їх ось такі кліточці, тому як я їх замінюю. Дивіться, зараз ми разом з вами подивимося. Спочатку ми подивимося результат. Спочатку ми подивимося результат. Так, ось наша кліточка. Тут я замінюю, тут була свищова матка, я вирішив її замінити. Разом з вами дивимося результат. Дивимося. Так, щас результат. Так, бачимо. Що ми бачимо? Бачимо, що вони матку випустили. Матку вони випустили, тобто в кліточці вона мічена, матки немає. Ось, як ми бачимо, воск, вощину, вощину вони прогризли. Значить, матку випустили. Дивіться, я, я матку не перевіряю. Тобто я побачив, що вони її з кліточки випустили. На рамках я її не шукаю, я їх так залишаю. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що матка тут прийнята. Але для вас зараз разом з вами ми її знайдемо і подивимося. Я вже сказав, вона мічена, тому я її швидко знайду і разом з вами запевнився, що вони її прийняли. Так, ну що, ось я знайшов рамку разом з маткою. Дивіться, ось вона мічена зеленим. Так, ось вона мічена зеленим. Як ми бачимо, чудово все, вона прийнята, бджоли на неї нормально реагують, вона ходить по рамках. Тобто все, ми запевнились. Тепер, як саме я підсаджую, замінюю старих маток на молодих плідних маток через пересилочну кліточку. Так, в сім'ї, в якій ми хочемо замінити стару матку на молоду плідну матку, ось такій кліточці, в першу чергу ми знаходимо стару матку. Знаходимо стару матку і саджаємо її в ось таку кліточку. Ось таку кліточку. Канді ми залишаємо тільки в малому кормовому відділенні. Кормовому відділенні. Як ми знаємо, тут два кормових відділення.
Тобто мале кормове відділення, де, де бджоли можуть проходити, матка не може тут пройти. І велике кормове відділення, де можуть пройти і бджоли, і матка. З великого забираємо, залишаємо тільки в малому. Кліточка у нас закрита, щоб ні матка вийти не могла, ні бджоли сюди не могли потрапити. Закриваємо її в нашій кліточці. І кліточку ставимо ось так між рамок. Тобто, як ми підсаджуємо матку, так і ми разом із старою маткою на дві години. Тобто десь до двох годин, в середньому на дві години. Через дві години ми підходимо, достаємо нашу кліточку. І вже стару матку з цієї сім'ї забираємо її з кліточки і або ліквідовуємо, або десь пересаджуємо, якщо вона вам ще потрібна. Зрозуміло, в цю саму кліточку. В цю саму кліточку. Саджаємо нашу вже молоду плідну матку, якою ми хочемо замінити. Можна використовувати одну кліточку, можна так само використовувати іншу кліточку. Тобто, якщо матка ваша інші кліточки, цю забрали, а іншу використовуємо. Я використовую одну. Стару я звідси забрав, молоду, молоду плідну матку посадив. Пам'ятаємо, канді в нас тільки в малому кормовому відділенні. Кліточку з маткою, коли вже в нас матка інша, якою ми замінюємо, не відкриваємо. Вона так і залишається відкрита. На те ж саме місце, на те ж саме місце, де стояла в нас дві години стара матка з цією кліточкою, ми знову ставимо цю саму кліточку або іншу, неважливо, на це саме старе місце. І залишаємо так уже на сутки. Зрозуміли? Молода в цій кліточці, стара матка в цій кліточці була дві години. Через дві години ми замінили її в цій самій кліточці або іншою кліточкою вже іншу матку. І на цьому самому місці, між цими самими рамками, залишаємо їх на сутки. Через сутки ми підходимо. Ми підходимо до цієї сім'ї, знову беремо нашу кліточку. Знову беремо нашу кліточку. Відкриваємо. Відкриваємо отвори для проходу бджіл. І одне, і друге, і для проходу матки, і для проходу бджіл. Відкриваємо і заклеюємо їх кусочком вощини. Кусочком вощини попередньо проколовши один-два отвори шпильку якоюсь з акації колючкою, тобто, щоб бджоли почали її розгризати. І знову, і знову ставимо її на це ж саме місце. На це ж саме місце. Через, ще через сутки знову підходимо і тільки що ми з вами дивились результат. Тобто підходите і дивитесь результат. Якщо вони цю матку прийняли, вони вощину розгризуть і випустять матку. Дивіться, можна і не заклеювати вощиною, можна все як по стандартному способі, просто через сутки підійшли, зривали ці, ці отвори.
Тільки якщо по стандартному, то в великому кормовому відділенні теж повинно бути канді. І в малому, і в великому. І залишаєте на сутки, і бджоли її знову її випустять. Чому я використовую кусочок вощини? Просто, ну, в багатьох випадках, якщо бджоли цю матку не будуть приймати, не хочуть вони її прийняти, вони просто її не випускають. Вони навіть ці отвори, які ви прокололи, вони їх знову заліплюють. І тоді, ну, або в інший відводок робимо щось, якісь дії інші. Якщо ж вони вже її розгризли, то дев'яносто п'ять відсотків, ну, сто відсотків гарантувати нічого не можна, що вони її приймуть. І ви не, а якщо навіть не приймуть, то ви цю матку не втратите. Попробуйте пересаджувати її в іншу сім'ю чи робіть якийсь відводок. Ось таким чином я замінюю старі матки на молоді неплідні. Ось таких кліточках. Давайте коротенько пробіжимося. Знайшли матку стару, помістили в кліточку. Канді залишили тільки в малому кормовому відділенні. На дві години ставимо цю кліточку між рамками. Через дві години приходимо, стару матку забираємо звідси, саджаємо в неї нову молоду матку або, або іншою кліточкою. Відділення наше закриті. Знову на це ж саме старе місце ставимо цю кліточку і залишаємо на сутки. Через сутки приходимо. Так само канді повинно бути тільки в малому кормовому відділенні. Відкриваємо наші отвори, заклеїмо їх вощиною, робимо маленьких два проколи і залишаємо ще на сутки. Потім на, інші, на другі сутки знову приходимо і перевіряємо результат. Все. Ну, мені цей спосіб найкраще подобається. Якщо саме в таких кліточках, можна там яким ізоляторами користуватись, там більш є гарантовані способи. Але і це саме про такі кліточки. Тобто, якщо вам прислали, ну це просто це найкращий спосіб. Побула стара матка, ліквідовуємо, підсаджуємо в неї нашу молоду плідну матку. Запах, запах кліточки, феромони і бджоли, бджоли, ну, дуже чудово приймають таким способом інших маток. Все, на цьому все. Всім пока і до зустрічі.